Слава Україні, камеради! Вітаю вас на україномовному каналі Вуйка Штірліца. Сьогодні я вибрався знову в чергову вилазку на коп, походити, пошукати місцями Другої світової війни наразі. Гарна надзвичайно погода сьогодні. Вже відчувається літо. Ліс одівся, так гарно все порозпускалося в лісі, краса, все зеленіє, все цвіте і пахне. Просто бомба класна. Комарів на диво, на щастя моє. Нема жодного, скільки я пройшов лісом дуже далеко і багато комарів немає. Це мені, звичайно, великий плюс. Все стартуємо, зараз починаємо наші пошуки, мандри в цьому чудовому, прекрасному лісі. Пташки співають, красота, м ляпотень. Що, погнали народ? Успіху мені і приємного перегляду вам. Камера один, а у мене перший сигнал і така прикольна знахідка. Поділюся з вами. Яка подивіться. Па-бам! То є антураж розковбас. Щось тут розірвало. Це алюміній, до вашого відома довожу. Ось так його розірвало. Можливо, це був венгерський котелок або венгерська фляга, одне з двох. Бачимо цікавий якийсь тут пружок. Кружок-пружок і ось в такому воно стані. Страшний був бій, страшна війна, там все вище. Венгерські шанси, окопчики, угорські. Мене дехто поправляє угорські часів Другої світової. Так що все може бути. Тут можна знайти на цьому схилі пагорбі багато чого цікавого, потрібного і непотрібного. Ну, я шукаю, за цим я і прийшов сюди, щоб щось знайти цікавеньке і вас потішити, показати, продемонструвати, що в горах Карпатах ще є знахідки, хоча вже місця страшно сильно вибиті. Такий чудовий ліс, гарно, красиво, тепленько сьогодні. Ех, ляпота. А що ви нічого не помітили? Чуджун. То я вам покажу? Хе. Я ж так веду, веду помалу. Ось, подивіться, що там лежить. Буквально під деревом. Ага. Відказничок навіть звідси видно. Неозброєним оком. Радянська летуха 82 мм. Не взірвалася. Уявіть, прилетіла. Нікого не вбила, але може вбити зараз. Якщо до неї доторкатися, чіпати і всяке таке подібне. Зараз прикопаю і будемо мандрувати цими джунглями Карпат далі. Друзі, у мене чергова знахідка, і вона є небезпечною. Ось таке ехо війни валяється під листям.
Ось. То є ручна німецька граната М39. Була кинута, тобто немає цього пиптика, і вона чогось не взірвалася. Ось така гранатьошка яйцеподібна. Дуже далеко вона летіла, звідти стремінь. Дуже стрімко, подивіться, який пагорб. І десь метрів так, я скажу вам, ну буде десь до 200, де аж самі окопи мадярські, і вони таки використовували гранатьошки. Німецькі. Ну, вона вже ні до чого. Геть прогнила, згнила. Печалька. Ну нічого. Будемо шукати щось цікавіше, народ. Залишаємося. Дивимось і. Що знайду, неодмінно вам покажу. Пряме включення і в мене чергова знахідка. Подивіться, ось така, щойно я знайшов тут. Де гранату знайшов, ручну М39. Зразу тут вище знайшов якусь таку прикольну деталюшечку. Вона з латуні, така важкенька. І було якесь вушко. Бачимо розковбас, бо розірвало. Тут відірвало половину, що воно від чого? Дуже цікаво, але я не знаю. Можливо, знаєте ви. Шановні мої підписники і глядачі каналу, і просто гості, то прошу коментувати, так цікавіше. Дізнаємося разом, що воно таке було і для чого. Бо невідомо наразі. Я ще такого щось ніколи подібного не зустрічав. Латунька. Камерадин, а у мене черговий сигнал, і я вам його з радістю покажу. Подивіться, щойно знайшов. Ось такий то є, бачите, був п'ятюнчик, тобто обійма системи Манліхер 8,56 для набоїв, 5 штук тут було, для карабіну, гвинтівки і так далі. Але подивіться, осколочок, як попав фантастично. І тут ще один попав, здеформувало обойму. Ось так тут вилетів, вирвало, видно. Капець. Це була війна. Страшна і невмолима. Тут весь цей пагорб мочили мінами страшними. Знизу радянська армія, угорська армія сиділа там, окопавшись, озброївшись в шанцах з кулеметами, з гвинтівками. Велика армія тоді була, і весь цей пагорб бомбилося, бо хотіли дістати угорців. Хм, не повезло. Але антураж класна річ така, музейчик. Було би трошки в кращому стані, можна було взяти. Щось хмариться, народ, хмариться, може бути дощик і накриє мене тут, в цих пагорбах стрімких Карпат. Ну, але ми не здаємося і продовжуємо чалапати.
цією місцевістю гірською. Друзі, у мене не фронтова знахідка, якась туристична, хтось розбив фляху. Але що цікаво, якась надписулі є. Сигнал, бо це сигналило це алюміній довкола. Хто таке пив? Салюте. Тут салюте, салюте, салюте. Хто таке пив? Згадуємо, з яких років це фляха. І що там була яка вмістимість цієї фляжки. І добре воно було чи ні? Бо щось я такого напою не пам'ятаю. Напевно, якийсь лікер класний або. Або навіть не знаю що. Ну, вино не думаю. Хоча хто його знає. Ну, можливо, ви знаєте, то пишемо в коментарі, цікаво знати, в яких це роках пилося і випускалося. Друзі, у мене чергова знахідка, подивіться, яка. Па-бам! Що вам нагадує це? Як ви гадаєте, якась шпилька булавка, так? От, подивіться. А, ось таке я щойно знайшов. Це латунька, а цей штирпачок, значить, з металевого дротика стального. Ну, хто знає або догадується, прошу писати в коментарі, що воно і від чого для чого могло бути. Пишемо, а ми всі знаємо, і мені особливо буде цікаво. Гадаю, у нас є фахівці, які знаються на Другій світовій. У мене чергова знахідочка. Знову включення. Подивіться, яка класна річ. А знаєте що це? Це гільза Маузер 98К. Тут так цікаво загнута. Як гадаєте, з кулемета вона стрільна? Що так загинає? МГ-34 чи МГ-42? Чи карабін сам Маузер? Е, показую того, що в нас це є, на жаль, мега рідкість. Набої і взагалі зброя німецька це мега рідкість. Прикольно. 1939 рік. Я бачу, щось там ЗЗЗ. О. Бачите і ви тепер. З, I, щось там. Непонятно, що то за абревіатура, хто знає, пишіть. Ну, прикольно! Латунна гільза, здорова, міцна. Тож вони у нас трапляються вкрай рідко. І хотілося, щоб частіше знаходити. Но нема. Шкода, шкода. Продовжуємо шукати. Може ще щось знайдемо. Камрадин, у мене черговий сигнальчик і цікава знахідка. Це вже стосується зброї. Зараз вам покажу. Приготуйтеся, налаштуйтеся. І опа, па-бам! Бачите, що це таке? Ось таке щось. Мені здається, що це швидше нагадує. Отак, ніби. Світло не світило сонце.
Мені щось нагадує це. Вам що нагадує? Мені нагадує запчастину від затвора Манліхер. Швидше всього, що воно так і є. То вона тяжкенька, важкенька. Тут йде ось викидач, тобто гільзу під гільзу. І хтось щось розкомплектував тут і викинув. Хм. Де зброя? Де решту затвора? Ось такий підуставший дуже. Вже ні до чого. Тут якась тріщина чи що. Чи то так має бути? Ну, вже капут. Тут буйок ішов. І тут такі пази бачимо, фрезовані, прикольні. Ну нема, тільки запчастина. В роки війни тут було місиво. Воювали, вбивали солдатів. Гинули тут солдати. На цій землі, в цих Карпатах, лісах, де я зараз знаходжуся, зараз тут ніхто людське життя тут ні за що не мав. Не угорське, не радянське. Бачимо ось такий в лісі серед лісу хрест з вінком. Тут навіть вмирають ще по сьогодні люди. В мирний час. Хтось тут на цьому самому місці залишив своє життя і відправився на небеса, де я знаходжуся. І це не тільки цей випадок. Солдатів тут полягло хмару в роки Другої світової. Саме на цих пагорбах, де я зараз ходжу, лажу. Так що місце з такою цікавою енергетикою. Природа, кайф. Ляпота, гори, Карпати, сонечко там. Ахтунг камерадин, знову камера вмикнулася, і у мене знову знахідочка. Ось така пальцевідривалочка. Ось прикольна така. Як ви гадаєте від чого? Знаю, що зараз багато хто подумає або напише, що РГД-33 ручна граната. А скажу вам, що ні, ні, а. Ніяка РГД. Це є пальцевідривалочка від угорської ручної гранати 42М. Саме так. Порозкидали, певно, розсаперювали, сапери викидали з цих пагорбів стрімких. Тут ще можна пошукати. І що ще знайти, покрутитися. От. Недавно знайшов запчастину від е, значить, затвора Манліхер. Значить, тепер це, значить, там. Я так думаю собі. Там розсаперювали все і викидали в цей схил. Ну, а ми походимо цим схилом і все, що знайдемо, все вам покажу. Можливо, щось буде і цікаве. Ахтунг Камераден у нас небезпечна знахідка. Подивіться. Що це вам нагадує? Ні, це не мінометка. Нагадує когось фалоса. Хо-хо. Подивіться.
Видели, видели? Так, це є мортира німецька. Саме німецька, саме мортира наствольна. Ось так протитанкова. Стріляли тут німчики чи угорці. І такими мортирами плювалися. І одна тут прилетіла. І з часів війни ще вона дотепер тут зберігається під землею. Бачимо нарізики, все. Ну, вони такі були спеціально вже заздалегідь зроблені наперед. Ці нарізи. Що там були всередині такі самі. Тобто нарізи. Тобто направляючий по цьому розкручували цю гранату. І вона летіла. Що тут били в горах Карпатах цією мортирою? Незрозуміло. Танків тут 100% не було. Це верняк. Бо що вони могли як тут добиратися і їздити, і вилізти у стрімінь таку, це, це неможливо просто. Ну, знахідка така цікава, показав вам. Сфотографую зараз. Закинув нашу спільноту найкращу на Фейсбуці, хто шукає, той знаходить, звичайно. Доєднуйтесь, хто ще не там. Додаємося, заходимо в спільноту. Всі знахідки відразу, які я знаходжу в лісі, вони в першу чергу потрапляють в спільноту, а вже через кілька днів виходить відео на каналі. Так що знайте, всі свіжі новини не в інстаграмі, а тільки у Фейсбуці. Бо всі привикли Інстаграм, там Інстаграм, о, о, підписуйтесь. До речі, у мене він також є. І Тікток є. Підписуйтесь. <laughs> Ну що, лишаємо це тут. Цей непотріб, він нам не цікавий. І продовжуємо мандрувати далі. Пані і панове, попалась така мені знахідка. Щойно під катушечку, а то є залишки кулі. Латунь. Не знаю, якої саме кулі, але латунна оболонка. Бачимо, е, свинець витік при попаданні в ґрунт. Ось таке трапляється з кулею. Розриває її. Е, Свинець витік, кудись попав глибше чи кудись відскочив, а ось залишилось ось таке. Уявіть собі, що трапляється з людськими тілами при попаданні такої кулі. Так само приблизно воно розривається і робить смертоносні, непоправимі рани на людському тілі. От уявіть собі, так, така штукенція в тілі і Так би мовити, не дуже це приємно. Краще таке нікому не відчувати. Може й відірвати якусь кінцівку, чи пошкодити ваші внутрішні органи сильно. І при сильній кровотечі ви просто не виживете, навіть від одної такої кульки. Ну, якось так. Війна, вона така безпощадна тут була в горах Карпатах. Подивіться, у мене аж мурашки по тілі, бачите, повискакували. Знаєте чого? Хо-хо-хо! Бо я знайшов цікаву знахідку, яка в горах Карпатах і не сподівався ніколи знайти. Це перший раз за всю мою пошукову діяльність. Подивіться. Хо-хо! Подивіться що? Подивіться. Це є гільза. Гільза. Схожа на маузеровську. Подивіться, але вона коротенька з шийкою. Хо-хо, знаєте від чого? Від Штурмгевер 44. Так, так, це саме гільза від нього. І вона вистрілена, що цікаво. Хтось колись тут воював штурмгевером. Це є така гвинтівка-автомат. Доволі рідкісна в роки війни. Це вже закінчення війни, 44-й рік. І хтось нею тут шмаляв. У нас якраз були бої 43-й. Так що це швидше всього, що може бути? Правильно, хлопці з УПА. Бандерівці ходили цими лісами і відстрілювали московитів. Швидше всього, на цих пагорбах три місяці точився ціле літо. А це вже 44-й, то це вже повоєнні роки. І, можливо, хтось тут щось шмаляв когось, добивав. Хо-хо-хо. Капець, знахідка бомба. Я вам кажу, підуставша сильно, йолки-палки. Шкода, що хоч би цілу одну знайти таку. Чи навіть кілька штук я би був мега радий, але це знахідка дня. Ху-ху. Це такого я ще не знаходив в наших лісах, чесно. Це просто неймовірна рідкість. В нас знайти таке, повірте, ну може в когось там не рідкість, це як зазвичай, добрий день. Ну, у нас це рідкість. Хо. Продовжуємо, шукаємо, народ, шукаємо цікаво. Зараз буде штурмгевер. Всі паратрупери, всі штурмовики бігали з такими гвинтівками. Так що, дивимось, дивимось. Друзі, така знахідка шкіряна цього разу візуально. Знайшов буквально на поверхні землі. Подивіться, прошита були дирочки. Це так, так, це є з часів війни. Шкіряна підошва, кірзача якогось угорського або черевика. Вони воювали. О, дивіться, яка міцна шкіра була. Вона вже вся перепріла, стліла за ці роки. Але Вмирали тут солдатики, гинули в бою. І це від них залишилось все. Десь тут ідуть шанси, окопи, і, можливо, було якесь санітарне поховання або щось. А черевики валяються ще досі на поверхні землі. Пройшло багато років, а війна про себе дає знати в любих своїх проявах. Це все серйозно, народ, все серйозно. А зараз вирує життя, пташки співають, ліс зеленіє. Гарно, красиво. Люди ходять зараз за грибами, мирно живуть, і це дуже добре. Не потрібна війна нікому. Чуєте, народ? Це гримить. Я попав, я в лісі. Потемніло в секунді, насунулися хмари. В горах Карпатах це є норма. І вже гримить, блискає. І що цікаво, вже валить дощ. Мені капець. Це повний піхвець. Так не хотів намокнути, хотів покопати, відірватися, побалдіти в лісі. Ну що ж, невдача. Штірліц ще не був так ніколи близький до провалу. Ну так буває, народ. Що поробиш? Природа вона така. Камрадин, дощ валить, а я шукаю. Трошки був перестав, але вже почався знову, йо-моє. Капець. І подивіться сигнал у мене. Отака лопатьоха, фіскарс. Жартую, якийсь радянський огородник з часів 90-х. Пошуківці тут копали, шукали собі. Що хотіли? Ну але знову валить дощ, йо-майо. То повний. О, і знов гримить. Ну вже було перестало, і була гарна погода. Ну, сьогодні не мій день. Ахтунг, Камераден. У мене знову знахідка якась небезпечна. Тарам, подивіться. То є залишки мінометної міни 50 мм радянська. Так саме совєтська. Її хтось розкрутив, вона прилетіла, розсаперили і тут залишили самий корпус. Ну, для юних збирачів, хто тільки починає збирати свою колекцію, така річ прикрасила б вашу поличку колекційну. Ну, ми таке не беремо, не цікавить, сам корпус. Вже нема тут нічого небезпечного. Дощик ніби перестав, бачимо, сонечко. Але капає з дерев прямо за шиворот. Неприємно. Все одно в лісі дощ іде два рази. Ось так. У мене черговий сигнал. І подивіться. Це залишки радянської 45-ки снаряду. Вершечок сам. Зривачок з різьбою залишився тут.
Ось прилетів і уламок його тут я знайшов. Вони дерлися тут, радянська армія, цими пагорбами скрізь. І попередньо вони бомбили аж звідти, з низів, я там був, знаю ті всі місця. Вони аж звідти бомбили тут. Звичайно, це все не долітало, міни. Тут все, все всіяно мінометними стабілізаторами радянськими. Тут скрізь кругом уламки. Шукати дуже-дуже важко. Вони спочатку били тут, думали, що угорці тут сидять, а вони набагато вище сиділи там. І до них не діставали. Вже коли вони брали, штурмували цей пагорб, ну, звичайно, тут був нерівний бій. Хто знає, якось так. Камераден, Ахтунг, Мінен. Ось такий в мене сигнал, щойно вискочив. Прилетіла і не взірвалася. Гадаю, 82, але дуже схожа на німецьку. На російську також схожа. Точно зараз не сказати вже. Відказничок не взірвалася, лежить тут з війни. Краще не ворушити її, не турбувати, бо вона може сама вас потурбувати в неправильний спосіб. Краще не випробовувати свою долю лишній раз. Продовжуємо, шукаємо. Сигнал за сигналом, страшні сигнали. Я перелопатив вже море металолому, море уламків, всяких всеможливих, різних війн і різних форм і взагалі. Ну, але це мені не цікаво, треба щось трошки цікавіше, щоб було, і тоді я вам неодмінно покажу. Ахтунг, знову Мінен. Покажу вам таку мінаху. То є ніби авіабомба, але у нас застосовували як протипіхотна міна. Розсаперна лежить собі тут під листям. Була і нікого не чіпає. Детонатора нема, вона є безпечною. Ці стабілізатори втикалися в землю по оцей значить, циліндр. І на розтяжечку працювало на ура. Бо тут скрізь дерлися, бачимо, схил такий класний. І сюди аж вниз, і до гори. Туди далеко, далеко, далеко. І там скрізь були угорці. І тут атакувала радянська армія. Страшно багато уламків, на стрілу, і Мосіна, і Манліхера, но вже не до витримання тут. Шукати, збирати це все, тобто копати сигнали, бо копаються всі сигнали. Так як ми копаємо по війні, то треба тут все рити, бо не вгадаєш. Друзі, знайшов я якусь єрунду. Ось така деталюшка, подивіться. Типу ніби монтіровка для бортування коліс якоїсь техніки, але не вона. Якийсь такий палець розплесканий. Типу долото, не долото, тут воно, бачите, яке товщини. І, і ось таке До чого щось. Можливо, якийсь палець тракторний чи щось. Може, це вже сучасна річ. Не фронтова, а може ще й фронтова. Хм. Невідомо. Якась така лопатьошка. Хм. До чого? Підказуйте, пишіть коментарі. Хм. Гарна погода сьогодні, чудовий ліс. Природа, краса, романтика. Так, камеради, а на цьому ми сьогодні припиняємо наші пошуки. Находився, набродився, що знайшов вам показав відео. Кому сподобався такий формат відео, ставимо вподобаєчку. З вами був той самий Вуйко Штірліц. І все, всім пока, всім добра, до зустрічі на цьому самому каналі в новому відео.